Безоплатне лікування ветеранів та ветеранок. Офіційне роз'яснення Мінветеранів. Якщо ветерану чи ветеранці необхідне лікування у стаціонарі, то вся медична допомога для них має бути безоплатною в цій лікарні, яка має договір із Національною службою здоров'я України Ен Ес Зе У. Зверніть увагу, що всі необхідні ліки також повинні надаватися пацієнту безоплатно. Лікування у стаціонарі здійснюється за пакетом «Стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій». Увесь обсяг послуг у ньому є гарантованим. Вимоги докупити або доплатити незаконні. Лікування за стаціонарним пакетом передбачає такі напрямки: кардіологія, неврологія, інфекційні хвороби, пульмонологія, гастроентерологія, педіатрія. Ветеран і ветеранка мають право на безоплатні послуги, аналіз крові, сечі, тестування на гепатити, глюкоза в крові, холестерин тощо, обстеження, Е К Г, У З Д, К Т, М Р Т, рентген та інше, знеболення, ліки з нацпереліку основних лікарських засобів, а також ліки, закуплені МОЗ, інтенсивна терапія, харчування. Докладніше про послуги за пакетом можна переглянути на сайті Ен Ес Зе У у розділі «Вимоги П М Г дві тисячі двадцять чотири», пункт тридцять дев'ять. Для безоплатного лікування у стаціонарі необхідно направлення від сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Також меддопомога буде безоплатною, коли ветерана чи ветеранку госпіталізувала у лікарню швидка, або якщо він чи вона самостійно звернулися по допомогу у невідкладному стані. Повний перелік платних послуг можете ознайомитись з ним в постанові Кабінету міністрів від сімнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер одинадцять тридцять вісім. Якщо була корисна та цікава інформація, поширте це відео та підписуйтесь на цей канал.